З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для власників заміснанецької карти, тобто робочої карти в Чехії, набула чинності важлива зміна. Перехідний період після завершення трудових відносин збільшився з шістдесяти днів до дев'яноста днів. Це означає, що тепер іноземці мають три місяці на пошук нового місця роботи без ризику втратити право на перебування. Нові правила застосовуються до тих, у кого трудовий договір завершився другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року або пізніше. Також власники робочих карт можуть стати на облік як шукачі роботи, і це відкриває низку цікавих можливостей. По-перше, держава сплачує медичне страхування, можна отримувати пропозиції від роботодавців, є право подати заявку на безкоштовні курси чеської мови та перекваліфікації, можна претендувати на допомогу по безробіттю за виконання певних умов. Водночас іноземці з робочими картами мають обов'язково повідомляти Міністерство внутрішніх справ про зміну роботодавця. Більше читайте в нашому матеріалі на нашому сайті UAPORTAL C Z. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для власників заміснанецької карти, тобто робочої карти в Чехії, набула чинності важлива зміна. Перехідний період після завершення трудових відносин збільшився з шістдесяти днів до дев'яноста днів. Це означає, що тепер іноземці мають три місяці на пошук нового місця роботи без ризику втратити право на перебування. Нові правила застосовуються до тих, у кого трудовий договір завершився другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року або пізніше. Також власники робочих карт можуть стати на облік як шукачі роботи, і це відкриває низку цікавих можливостей. По-перше, держава сплачує медичне страхування, можна отримувати пропозиції від роботодавців, є право подати заявку на безкоштовні курси чеської мови та перекваліфікації, можна претендувати на допомогу по безробіттю за виконання певних умов. Водночас іноземці з робочими картами мають обов'язково повідомляти Міністерство внутрішніх справ про зміну роботодавця. Більше читайте в нашому матеріалі на нашому сайті UAPORTAL C Z.